Так, хочу поділитись досвідом. Ось у мене така викрутка Дніпро-М. Користуюсь вже більше двох років. Ось так вона виглядає. Через два роки користування робота викинула так добряче по будинку. Ну, це не я не майстер ніякий, просто в домашніх побутових справах. Але в приватному будинку і профнастіл підкручували там, і по ремонтним роботам. Заряд тримає добре. Працює також добре. Біти всі оригінальні, нічого не зламалось з часом. Це така, мабуть, не дуже стандартна, як, наприклад, ця сама ходова, одна із самих. Ось. До речі, по якості метал дуже добре витримує навантаження, не дивлячись на деякі моменти, де треба було так притиснути, десь навіть сам шурупчик позлизувався трохи, а біти витримують добре. І так само ось тепер придбав на подарунок таку ж викрутку. Ось. Це нова така сама. Трошки, трошки чи моторчик інший, чи просто що вона нова, такий звук. Ну, ще раз порівняємо, наприклад, звук. Так, це стара, це нова. Також додатково до них викрутку придбав, придбав такий патрон. Чисто десь щось там підсверлити треба або накернить. Ще не користувався, але все підходить добре. Дану викрутку рекомендую.